Вітаю! Це математика без меж і потрібно знайти значення похідної даної функції в даній точці. Як ми бачимо, нам потрібно знайти похідну частки. Скористаємося ось такою формулою. Зверху в нас буде функція, яку ми позначаємо буквою У, внизу в нас буде функція, яку позначимо буквою В. І будемо мати похідна від першої помножити на просто другу. Відняти просто перша функція на похідну від другої. Це у чисельнику і у знаменнику у нас друга функція в квадраті дорівнює. Похідна від 4х мінус 3 буде просто 4, що множиться на х мінус 2, відняти 4х відняти 3, похідна від х мінус 2, похідна від х від одиниці, від мінус 2 0, тобто тут маємо одиницю, і знаменник залишається без зміни. Розкриємо дужки, додати 3, і знаменник залишається без зміни. В чисельнику зведемо подібні доданки, плюс 4х і мінус 4х дають 0, і маємо у чисельнику мінус 5, у знаменнику х мінус 2 у квадраті. І знайдемо похідну в точці х0 дорівнює 3. Дорівнює мінус 5 у чисельнику, знаменнику 3 відняти 2 у квадраті. 3 відняти 2 мінус одиниця в квадраті це буде одиниця, і мінус 5 поділити на 1 буде мати мінус 5. Відповідь мінус 5. Друзі, прошу підписатися на YouTube канал «Математика без меж». Буду дуже вдячна.